Анастасія декілька разів брала участь у толоці біля озера, що у мікрорайоні Гречани. Після чергового прибирання на локації встановили сміттєві баки. Відтак частина відпочинкових зон стала менш засміченою, однак деякі ділянки досі потребують очищення.
Зараз, здається, краще набагато це озеро, там можна відпочивати, але дуже багато місць е, зелених таких зон, де брудно, де не відбувається прибирання, де мало задіються волонтери і самі жителі Хмельницького не прибирають за собою.
Цими вихідними екорух Let's Do It Ukraine проведе акцію, присвячену до Всесвітнього дня прибирання. Збиратимуть сміття на частині берегової лінії, що знаходиться між вулицями Прибузька та Свободи. Організатори нададуть учасникам усі необхідні речі, аби Південний Буг став трохи чистішим.
Ми очікуємо небагато людей, але якщо у вас є бажання і небайдуже серце, приходьте, будь ласка, сімнадцятого числа ми чекаємо усіх прибирати нашу зелену зону, очищувати наше місто. Потім будемо говорити про те, як це правильно робити, і різні питання ви можете ставити, які вас цікавлять.
Серед учасників великого прибирання представники громадських організацій та держустанов. Приміром, регіональний офіс водних ресурсів під час прибирання візьме три проби води із річки Південний Буг, а саме з ділянки, не облаштованій для купання та відпочинку. Павло Везденецький каже, аналіз цих проб дасть відповідь на запитання, чим саме забруднена вода.
Так співпало, що в нас припадає Міжнародний день моніторингу якості води, то Віктор Карван, голова громадської організації «Річки Хмельниччини», він звернувся до представництва Державного агентства водних ресурсів у місті Хмельницькому з проханням от, е, під час такої акції з громадського прибирання не забути про воду, відібрати три проби води і відправити їх у профільну лабораторію Державного агентства водних ресурсів на аналіз, щоб ми, так би мовити, спочатку зрозуміли, а що у нас відбувається з водою.
Громадська організація, що ініціює прибирання, реалізовує понад шістдесят локальних проєктів, які діють по всій Україні. Вона входить до великого числа країн-учасниць міжнародного екоруху Let's Do It World. Сама ж акція прибирання відбудеться сімнадцятого вересня о дванадцятій біля дамби річки по вулиці Прибузькій.